День видався по-справжньому теплим, тому Картер провів його у парку, читаючи книгу, яку подарував йому пан Вернон. Він ніколи раніше не мав власної книги, тільки він відкрив її, так і не зміг остаточно відірватися від простих чорно-білих ілюстрацій, чарівних трюків, які здавалися йому раніше нездійсненними. Хлопчик уважно вивчив усі картинки та підписи від сторінки до сторінки, потім знову відкрив із самого початку і спробував запам'ятати перший фокус. Не встиг він схаменутися, як годинник міської ратуші вже пробив 4 рази. Поглянувши поверх книги, Картер виявив, що містечко Мінеральні свердловини повернулося до життя. Центральну вулицю наповнив натовп людей усіх статей, квітів, розмірів та віку. Дорослі стискали магазинні сумки, переповнені одягом, продуктами, різноманітними товарами для творчості та антикварними дрібницями. Діти з важкими шкільними ранцями розходилися додому. Перед головною альтанкою встановили великий плакат «Ярмарок Бебе Боссо. Поспішайте, час обмежено. Сьогодні ввечері шоу під великим куполом цирку. Завтра фантастичне фінальне видовище в готелі «Королевські дуби». Погляньте на самий великий діамант на світі своїми очима. 4 артисти, одягнені в однакові жакети з червоно-білими смужками, краватками, метелики та солом'яні капелюхи матроски, вилізли східцями на платформу альтанки. Троє були чоловіками. Четвертим артистом виявилася жінка. І хоча всі вони виглядали майже однаково, кожен чимось виділявся. Перший був високим чоловіком із загостреною фізіономією, другий – коротун з підкрученими вусами і схожим на цибулину носом. Третій чоловік був середнього зросту. Обличчя його виглядало пом'ятим, а живіт трохи нависав над пряжкою ременя.
У жінки була приголомшлива, широка та сліпуча посмішка. Картер засунув книгу в сумку і підійшов до них ближче, чекаючи на подання. Усі чотири артисти разом замуркотіли щось під ніс. Потім, немов поперечини на колесах поїзда, вони почали розгойдуватися вперед-назад в унісон. "Дивіться, це ж квартет цирюльника!" – вигукнув хтось. Перед сценою поступово почали збиратися зацікавлені глядачі. Один з артистів продовжував наспівувати «Пок-пік» мелодію, інші ж з хором затягли. Що за місто, що за місто? Що за чудо містечко, як раз для веселого шоу. Ваші гроші, ваші кільця, усі запаси розітримо ми у порошок. Міцніше капелюха потримайте, розкривайте ваші очі, приготуйтеся до струсу. Запевняємо вам, там буде добре. Співаки синхронно змахнули капелюхами, простягнувши останню ноту так довго, що натовп почав плескати в долоні. Весело втягнувши повітря, вони хором продовжили: «Пок-пок-пок-пок, пік-пік-пік-пік». Біжи на шоу з усіх ніг, ніг. Притримуючи капелюха, четвірка спустилася сходами до натовпу і почала танцювати з високою жінкою у браслеті з перлів. Потім вони підскочили до сором'язливого чоловіка, який підняв руки на знак капітуляції. Почервоніли від збентеження дамі із золотими сережками, вони послали повітряні поцілунки і вщипнули за ніс променисту дівчинку з кісками, яка стискала в руці льодяник. Натовп продовжував плескати в долоні, вигрібаючи дрібницю з гаманців та сумочок. За кілька хвилин усі чотири капелюхи артистів до країв переповнювали монети та паперові купюри. Пок-пок-пок-пок, пік-пік-пік-пік. Чудес мішок.
Спокій велик. Продовжуючи розмахувати руками і пританцьовувати, немов курчата, артисти повернулися на сцену, кидали весь свій видобуток у брудний білий мішок із великим чорним знаком долара. Картер оглянув натовп, і те, що він виявив, підтвердило його нерайдужні передчуття. Висока жінка більше не мала перлинного браслета. Сором'язливий чоловік втратив свій годинник, а почервоніла дама золотих сережок. І навіть у дівчинки з кісками пропав льодяник. Але глядачі були настільки схвильовані уявленням, що навіть не помітили, як артисти забрали трохи більше, ніж дрібниця на чайові. Варто нам тільки з'явитися в місті. Кожен перший завмирає вдалині і зблизька. І ліворуч, праворуч, чому? Наше шоу не набридне нікому. На завершенні вистави червоні смужки жакетів раптом змінили свій колір на чорний, немов хтось витягнув за вкладку книжки розкладочка. Тепер циркачі виглядали, немов ув'язнені сумкою грошей. Глядачі просто збожеволіли, але жоден з них не здогадався, що цей вчинок був зовсім не жартом. Вони справді були шахраями, які пограбували захоплену публіку. Картер відчув, як у його боці закололо, але він не звернув на це уваги. Він не знав цих людей. <clears throat> І за це була не його справа. Чи не так? Дякую. Дякую, жителі та гості мінеральних свердловин, хором вигукнули пікпкети. Так їх про себе назвав Картер.
Чекаємо на вас на ярмарку Бебе Боссо. І не забудьте прийти на чарівне шоу у великому наметі наприкінці вечора. Ну а якщо ви захочете здивуватися по-справжньому, приходьте на фантастичне фінальне подання в готелі «Королівські дуби», де ви також зможете подивитися на найбільший алмаз у світі. Тільки цього вечора. Таке не можна пропустити. Картер розвернувся, щоб піти, коли з натовпу пролунав голос. Зачекайте, не розходьтеся. До сцени підійшов темношкірий хлопчик у смокінгу та білій краватці метелику. Ви закінчили свою виставу? Ось це азарт, сказав один з пікпокетів. Ну що, друзі, як щодо того, щоб заспівати на біс іще раз? Четвірка почала розминати свої пальці, але хлопчик підняв руку. Будь ласка, сказав він. Не треба більше куплетів. Мої вуха не витримають іще раз. Картер подумав, що хлопчик був частиною вистави, поки обличчя артистів не спотворили роздратування та замішання. <clears throat> Піднявшись на сцену, хлопчик заліз у кишеню штанів. Він пошарив рукою, ніби шукав ключі або зайву дрібницю, а потім витяг на світ смичок, занадто довгий, щоб уміститися в кишені. Це був витончений скрипковий смичок із темного полірованого дерева із загостреними чорними краями та струнами сріблястого кінського волосу. Картер завмер від цікавості. Хлопчик також знав сценічну магію, інакше як він зумів помістити смичок у кишені. Ти хочеш щось зіграти? Сказав високий пікет. Почувайся, як удома. Четвірка поспіхом розвернулася до виходу, але хлопчик наступив ногою на сумку зі здобиччю, що лежала на землі. Гей, зароби свої власні чайові, малюк, прошепотів пікпокет.
з пом'ятим обличчям. «Мені не потрібні ваші гроші», – відповів хлопчик. І звуть мене не Малюк. Моє ім'я Тео Штайнмаєр. Я тримаю парі, ви залишитеся, щоб послухати мою гру. Волосся Тео було коротким і темним, очі задумливими, а довгий ніс виглядав по-справжньому велично. Картер пробився з задніх рядів до самої сцени, якраз у той момент, коли з піджака смокінга Тео вислизнула скрипка і лягла в його ліву руку. У Картера були спритні руки, але Тео здавався просто неповторним. Картер одразу ж захотів подивитися на цей трюк ще раз у повільній дії. Тео підняв скрипку до плеча, поклав підборіддя на край і почав грати. Мішок для грошей раптом зрушив з місця. Здавалося, він танцює у такт музики Тео. Натовп навколо знову заплескав в долоні. Картер же на всі очі витріщився на мішок, що вислизає все далі й далі. Це нагадало йому рух пана Вернона цього ранку, коли він змусив танцювати візитні картки. Але як їм це вдавалося? Чарівництва не існує, а отже, це мало бути лише спритним трюкацтвом. У світі існує незвичайний зв'язок між кожним із нас і речами, які належать нам, сказав Тео, продовжуючи грати. Його напівопущені повіки тремтіли, ніби він був під закляттям. Картер не міг сказати напевно, чи прикидався хлопчик, чи справді вірив у те, що говорив. А коли улюблена річ губиться, вона палко хоче повернутися до власника. Перестрибнувши сцену, мішок звалився на землю. Тео пішов за ним. Глядачі розступилися, дозволяючи йому пройти. Мішок із награбованим сором'язливо підкрався до високої жінки, наче бездомний пес, який хоче знайти хазяїна.
Мем, сказав Тео, граючи трохи тихіше, ви нічого не втратили? Висока жінка зазирнула у мішок і похитала головою. Натовп збентежених глядачів прокотився шопіт. Скрипаль спітнів. Але Картер зрозумів. Тео намагався допомогти тим людям, яких пограбували, але він помилився, припустивши, що пікти запхали награбоване в загальний мішок. Картер глянув на співаків і помітив паличку від льодяника, що виглядала з задньої кишені одного з пікетів. Картер дивувався, навіщо Тео намагається допомогти городянам, заважаючи артистам кишеньковим злодіям. Було ясно, що він мав деякі магічні вміння, але в чому була його головна мета? Це не моя справа, намагався переконати себе Картер. Але чи так це було цього разу? Коли натовп забурмотів і почав обурено гудіти, скрипаль зблід. Покет з почервонілими і грізно обступили скрипаля. Хлопчик вліз у неприємності, яких Картер так старанно уникав. Продовжуй грати, раптом вигукнув Картер, вразившись собі. Спіймавши погляд хлопчика у смокінгу, він послав йому заспокійливий кивок. Нервуючи, Тео продовжив грати, і мішок з грошима знову пустився в танок. Зробивши вигляд, що танцює разом із ним, Картер налетів на одного, то іншого пикета. Яка чудова музика, чи не так? Кричав він їм услід. Артисти не помічали, що витворював хлопчисько, а він обчищав кожного кишенькового злодія, одну кишеню за іншою. Раз кишеньковий злодій, кишеньковий Два кишеньковий злодій, три кишеньковий злодій, кишеньковий чотири, кишеньковий злодій, кишеньковий. А тепер скажи це вчетверо швидше. Ну ж я чекаю. Картер підморгнув Тео, щоби той не зупинявся. Продовжуючи танцювати крізь натовп, Картер натрапив на високу жінку, повернувши на її зап'ястя перловий браслет, і на сором'язливого чоловіка, одягнувши йому на руку годинник, і на дівчинку з кісками, вставивши льодяник назад у рот. Шльоп, прихлоп. Але що вдається вдієш із сережками? Картер гадки не мав, як засунути їх назад в вуха жінці, щоб вона нічого не помітила. Він зустрівся поглядом з Тео, і обоє зрозуміли одне одного без слів. Тео направив сумку із грошима назад на сцену, закінчуючи свій концерт. Дякую, шановна аудиторія, за те, що дозволили мені зіграти вам. Піднявши смичок, Тео підкинув свою скрипку високо над головами присутніх. Натовп ахнув, очі всіх і кожного кинулися вгору. Так акуратно, акуратно, як тільки можна було, Картер засунув сережки в сумочку дами. Тео з легкістю спіймав свою скрипку, і натовп зааплодував. Поплескавши себе по штанах, пок-пікети нарешті усвідомили, що Тео та Картер перехитрили їх і привласнили все награбоване. Вони послали крижаний погляд хлопчикам, крадучись, поспішили геть, стискаючи лише сумку з чайовими. Тео і Картер знизали плечима і розреготалися. Перемога настільки їх захопила, що вони не помітили струнку жінку, одягнену в чорну сукню, що облягає, і капелюшок з павутинкою вуалі, що приховує обличчя. Вона дивилася на них впритул. Пальці її тремтіли, наче щелепи павука, який пережовував свої ласощі.
Шахраїв, які видавали себе за співаків, ми перемогли, сказав Тео, відходячи від натовпу до тротуару. Завдяки тобі. Я просто наслідував твоєму прикладу, визнав Картер. Як ти зрозумів, що вони збиралися зробити? Та я уявлення не мав, відповів Тео. Я просто пройшов мимо і залишився, щоб подивитися, а потім помітив їх підлу гру, і якщо б тебе не виявилось поруч, то я просто виставив би себе круглим дурнем. Він з подякою кивнув Картеру. Я міг поклястися, що вони зібрали все награбоване в сумку. Але тепер вже не важливо. Ми спасли ситуацію. І оскільки ти знаєш моє ім'я, можу я поцікавитися твоїм? Моє ім'я Картер. Приємно познайомитися, Картер. То, що ти опинився тут, щасливий збіг обставин, сказав Тео, поправляючи запонки на рукавах. Потім він засунув смичок навпаки в карман брюк смокінгу, незважаючи на те, що той був довшим за його стегно. Як ти це робиш? Спитав його Картер. Смичок занадто довгий для того, щоб поміститися в карман. І як ти зміг заставити танцювати мішок з грошима? Усмішка Тео розтягнулася до вух. Боюся, що поки я не можу тобі про це розповідати. Можливо, в другий раз, однак повинен признати, я вражений, твоє вміння достойне не меншої поваги. Картер трохи не лопнув від щастя. Це здавалося йому великим компліментом, особливо від хлопчика в куріні, який розмовляв так, як вся королівська сім'я, яка зібралася разом на чаювання. Чому ти вирішив допомогти людям із натовпу? Тому що вони не змогли допомогти собі самі, сказав Тео. Вони не знали, що їх ошукали. Але яка тобі <coughs> від цього вигода? Спитав Картер. Ніякої, гадаю, відповів Тео, крім почуття, що це справедливо, а це дещо вартує.
Щось не так? Ти виглядаєш розгубленим. Картер дійсно був розгубленим. Господин Вернон використовував магію, але нічого не продавав. Мейла використовувала її, щоб виплутуватися з любих пасток ради забави. І Тео використовував її для того, щоб допомогти іншим. Але якщо досвід і дядушка Пронира і навчили Картера чого-небудь, так це тому, що інші завжди шукають вигоди. Однак ці нові люди були рідними душами. Вони нагадали Картеру себе самого. Не знаю, що відповісти, Картер помахав Тео і пробурмотів. Що ж, приємно познайомитися. Ти вже йдеш? Запитав його невідомий голос. А ми тільки що прийшли. Картер повернувся і побачив Лейлу, що наближалася до нього по тротуару. Рядом з нею в інвалідній колясці сиділа дівчинка з яскраво рижим неслухняним волоссям. Лейла швидко освоїлась, однак її супутниця кинула на Картера лише біглий погляд. Картер, ти знаєш Тео? Дивно запитала Лейла. Насправді ми тільки що познайомилися, відповів хлопчик. Ти знаєш Лейлу? Запитав Тео у Картера. Невелике містечко, пожала плечами Лейла. А я Рідлі, Рідлі Ларсен. Так, я в інвалідному кріслі. Не питай мене про це, інакше я розкрашу твою фізіономію. Хрест на серці, відповів Картер та перехрестив своє серце.